В общем, стало нам мало запорожця. Переключились на другу тему. AMG, AMG 5 литров у BMW. Делаем настройки. Эти настройки слышно на стройке.
Эти настройки слышно на стройке, у барной стойки и тройки. Эти настройки слышно на стройке, у барной стойки и БМВ тройки. Из нашей тройки улицу качает басом, из нашей тройки дым вылетает на басом, из нашей тройки доносится рваный смех. В салоне быстро тает свежий снег. У нашей тройки белые ксеноны, мы по ночам посещаем темные районы, по клубам разъезжаем кроны, про миллионы, капюшоны, тяжелые микрофоны.
Как запускать, правильно?
На нашей тройке мы очень быстро, если надо, прибудем к тебе на пристань.
Как
Капот ребристый, багажник чистый, ты можешь доверять нам, мы специалисты. Без двух нулей 300 BMW, шуршим резиной, зарабатываем лаве.
Иногда то запускается, то не запускается.
И отстрелы сразу.
И отстрелы очень сильные.
Шла настройка, блядь, другий день, не можем, блядь, настроить. Ночь на дворі, блядь, один запорожець лупатий стоїть. Що ти предлагаєш?
Я предлагаю вот взять плоскогубцы и вот так.
Я, блядь, знаю, як настроить. Іди, блядь, вот так надо, нахуй ці мозги настраивать. На, блядь, понял, блядь, все, заводь.
И вот тут. Все.
А ну заводь, блядь. Вот так надо, пацаны, блядь, а ну, буде, блядь. Хорош.
Не работает.
Я не тот провод, блядь, отрізав. А ну давай оцей попробуємо сейчас. Оцей, блядь, з мозгов, да, оцей, давай білий, блядь, йо.
Да.
А ну покажи, що в тебе в карманах. Показуй, що в карманах.
Телефон.
А що ще в кармані?
Ничего.
А в другому? Давай показуй, що в карманах.
Телефон.
В карманах показуй.
Павербанк.
Давай, быстро. Показуй. Бачиш, що в нього в карманах? Бачиш?
А ти що, куриш, Руслан? А що ти в тебе на порозі валяється?
Воно. Все. Пішов четвертий день прошивки. Прошиваємо колеса. Осталося ще заднє праве і ліве прошить. І я думаю, на цьому прошивка наша закінчиться. Під який розмір будемо прошивати колеса?
285.
Це ширина чи висота?
Це висота.
Це висота, отлично.
Ну, трактор, а в оффроуд лізет. В оффроуд лізет.
Понял, все, прийняв.
Советик. НК, БМ.
Такі циганські колеса.
Нічого циганські. А вони, кстати, вони вообще.
Циганські.
Чуєш, не це оті циганські. Які?
24?
Так вони вообще легкі.
Тут у нас прошивки не хватить під 24 прошити. Блядь, ну от що це таке, слухай? Ти вже рішив машину накурить, блядь. Ну, чувак, ну скільки можна, блядь?
Ну так подожди. Чтобы машина завелась, она должна думать как владелец. То есть быть накурен.
<laughs> Как владелец, блядь, то есть ты считаешь, что это выход с положения?
Да.
Ну, ти знаєш, я ще такого не бачив, конечно.
Так, надо зажать чем-то газ.
А чим ти її накурювати будеш? Травою якоюсь определеною, чи це подсипем?
Сейчас подсыпем.
Понял тебе?
Так, чем зажать газ?
Досточку візьми там.
Ні. Вона не проходить, вона, диви, возвращається.
Так надо ж на газ нажать.
Так. А, хотя, да, а що ж я педаль там блокирую? Вона сейчас зажата повністю, да?
Ну да.
Выжата. Ні, значить, щось не то.
Шов восьмий день настройки, але що хочу сказати, в'їбали, в'їбали, компресію поміряли, блядь, свічки почистили, блядь, прошивку дали антилок на цих мозгах вон, Екомаркет. Все працює чітко, ну, поки чітко. Вихлоп поставили такий, щоб вона тихенько працювала, так що я думаю, що діло буде. Прошивка антилок працює на екомаркет мозгах. Шепче, шепче. І як завжди все ночі, бачите? Люди вже сплять, блядь, а ми хуярим прошивки, блядь. Ночные настройки, слышу настройки. Да, апетит у цього коня непоганий. Надо йому літрів 20 принести в відрі залить сюди, бо на одні настройки літрів 30 уже уйшло. Ох і конь.